Всім привіт! Повністю спустошив газовий балон. Зараз хочу його зважити, потім заправлю, зважу. Буду знати, скільки ж в нього влазить газу. Так. Угу. Так. Так, дивіться. тринадцять з половиною кілограм, ну тринадцять і шість. Там все-таки десь, може, п'ятдесят-сто грам жижі залишилось, не вдалося її злити всю. Все, поїдемо заправляти. Так, заправив балон. Зважуємо. Ось двадцять п'ять літрів газу. Значить, двадцять п'ять з половиною. Пройшла доба. Зараз зважимо газ. Щоправда, я за дофіга витратив його, бо довелось кип'ятити майже сто двадцять літрів води, розводити стража. Ну, але все одно. Ну, при цьому намагався економити на опаленні, бо і не холодно на вулиці. Давайте все одно подивимось, що вийшло. Ось так. Тепер ви бачите, скільки було витрачено за добу газу. На цьому все. Слідкуйте за наступним відео. Всім пока.